Ну, всім доброго дня. Мене звати Ірина Прибитька, я є представником приймальної комісії і буду супроводжувати ваш творчий конкурс і результати до моменту внесення цих результатів в ваш електронний кабінет. Нагадую, що результати творчого конкурсу ви самостійно внести не можете, ви їх побачите пізніше, як тільки буде вже горіти статус заяви вашої в електронному кабінеті допущено. Значить, передбачено у нас два творчих конкурсів, але враховуючи ситуацію, що в принципі це вже у нас є контрактні конкурси, то я дівчат хочу спитати, хтось із вас планує завтра являтися аудиторно до технологічного університету? Ау, дівчата.
Аудиторно 16-го я збираюсь.
16.
Так.
Так, добре. Ще хтось із дівчат планує з'являтися аудиторно?
Ні, онлайн.
Значить, добре. Значить, ситуація у нас, ага, ситуація буде яка?
Аудиторно ні.
Значить, в принципі, у нас зафіксовано дві дати, так? Звісно, що було б дуже здорово, що ви прийшли. По-перше, ми б вам показали аудиторії, де у нас відбувається процес навчання. Ви б познайомилися з викладачами, які будуть у вас ну, вести, щоб ви могли зрозуміти, в чому різниця між спеціальностями, все ж таки дизайн середовища і архітектура містобудування. Ну, така ситуація, то у нас буде доступ і онлайн. Онлайн не буде передбачати, скажімо так, класичної участі в онлайн творчому конкурсі, коли ми ставимо камеру, наводимо її на, наприклад, голову для академічного рисунку, і ви там ставите собі там 2, 3, 5 камер, які показують, що ви робите, і що саме це ви рисуєте, малюєте. Ми в цій частині ми вам повністю довіряємо. Тому ви з 10 по 16 можете в будь-який день вдома собі провести творчий конкурс, надавши нам в результаті дві ваші роботи, про які зараз Олена Віталіївна, як завідувач кафедри архітектури та дизайну середовища, більш конкретно розкаже вам. Тобто оці дві роботи ви будете надсилати на електронну пошту нашої приймальної комісії в листі, де вкажете прізвище, ім'я по батькові своє і ну, електронний, ну, і телефон, для того, щоб якщо будуть якісь питання, то ми могли з вами зв'язатися. Значить, я сподіваюся, що ви вже всі електронні заявки подали, бо інакше б ви не дізнались про те, що сьогодні у нас консультація до творчого конкурсу. Відповідно, заяви у вас вже є. Зразу забігаючи наперед, скажу стосовно бюджетних місць на ці дві спеціальності. На жаль, міністерство на сьогоднішній ранок не оголосило фіксовані пропозиції на бюджет на ці спеціальності. Ну, на жаль, так. В принципі, у нас замовлено 5 бюджетних місць на дизайн середовища і 5 на архітектуру. Сподіваємося, що в такому масштабі і будуть ці бюджетні місця у нас. Відповідно, Скажімо так, рейтингування по фіксованим пропозиціям проводиться трошки не так, як для широкого конкурсу, коли міністерство встановлює прохідний бал. У випадку ж фіксованих пропозицій місця просто займаються згідно з процедурою рейтингування. Тобто перші там 5 місць, які входять в найбільші бали і проходять в бюджет, вони займаються абітурієнтами згідно рейтингу. Наскільки я знаю, що в цьому році у нас одне або навіть два місця буде виділено під пільгові категорії, враховуючи, ну, теперішню ситуацію, те, що на минулому тижні буквально було прийнято рішення розширити перелік територіальних громад, які постраждали від військового вторгнення. І, відповідно, ці діти мають право також брати участь на квотні місця. От. Тобто, якщо на цьому питанні, в принципі, у вас, я думаю, що немає, ви маєте намагатися якомога краще виконати ці завдання. І ще раз тоді покажу зараз одну хвилиночку вам електронну пошту. Ви або сфотографуйте, або потім на відео ще раз її подивитесь. Одну хвилиночку я підключу. Тобто електронна пошта, на яку вам потрібно буде надіслати ваші роботи. Звісно, приділіть увагу тому, щоб сфотографувати при гарному освітленні, щоб було чітко видно ваші роботи. Ну, звісно, що ідеальним варіантом є 3D-сканер, так, ну, сканер формату А3, але, скоріш за все, такого, скажімо, обладнання у вас немає, тому просто треба грамотно зробити фотографію вашої роботи. Так, я думаю, що зрозуміло, так? Ось пошта приймальної комісії, сюди на цю пошту будете надсилати роботу. Ну, мабуть, що я зі своєю частиною, Олена Віталіївна, закінчила. Ну, приступайте ви.
Дякую. Отже, мене звати Олена Савченко, завідувач кафедри архітектури та дизайну середовища. І зараз покажу деякі умови творчого конкурсу, які ви повинні виконати для того, щоб ці роботи пішли вам у залік. Зараз відкрию екран. Так, отже, творчий конкурс складається з двох. Ага, доброго дня. Творчий конкурс складається з двох частин. Одна частина – це рисунок, і друга частина – це креслення.
Отже, ті роботи, сідайте. Отже, ті роботи, які ви будете виконувати, відповідно повинні відповідати цим частинам, якщо ви роботи ці виконуєте вдома. Якщо у вас вже є якесь портфоліо робіт, які ви виконували, то, будь ласка, ви можете теж надсилати ці роботи на адресу приймальної комісії. Вони будуть зараховуватися, але це як виняток тільки в цьому році. Взагалі-то завжди творчі конкурси проводяться офлайн. Отже, дати ви побачили в розкладі, це 10, це завтра, і 16 – це останній день. 16-го – це в аудиторії. Якщо є можливість, будь ласка, приїжджайте. Якщо немає можливості, значить надсилайте свої роботи до 16 числа. Уже пізніше вони просто не будуть прийматися. Чи там є якісь варіанти, Ірина Олександрівна?
Ні, ні, все.
16 – це останній день прийому всіх документів і всіх матеріалів творчих конкурсів. Отже, 16 серпня. Запишіть собі цю дату, і це буде дата, коли вам потрібно буде відправити фото. Намагайтеся робити фото якомога якісніше. І взагалі краще, щоб ви ще його і обробили трошечки, мабуть, бо якщо телефоном, ну, при поганому освітленні це якість буде дуже сильно страждати. І майте на увазі, що якість залежить від того, яке саме це фото. Тому намагайтеся все ж таки зробити його якомога якісніше. І ще одна вимога до фото. Треба, щоб видно було краї аркуша, коли ви будете фотографувати. Не просто саме зображення, а краї аркуша. І намагайтеся відкадрувати так, щоб вони були паралельні самому кадру. Так, коли проводиться іспит офлайн, тобто в університеті, ви приходите на 8:30, далі йде жеребкування, ви обираєте собі номер мольберта і починаючи з 9 години, ми працюємо на першій сесії 3 години рисунок гіпсової голови. Далі у вас є перерва 30-40 хвилин і після цього ще 3 години креслення. Які саме роботи виконуються на творчому конкурсі на рисунку і на кресленні? Рисунок – це ви обрали собі номер мольберта, ви сідаєте і 3 години працюєте, дивлячись, яка гіпсова голова вам попалася і яке місце. Тобто це може бути і профіль, це може бути 3 чверті, це може бути фас, тобто ви не обираєте місце, місце ви вибираєте жеребкування. Далі, щодо самих робіт. Анна Олександрівна художник і викладач, зараз розкаже швиденько, ось тут от по цьому графіку, що і як потрібно зробити.
Мгм. Доброго дня. У нас буде гіпсова голова на вибір, тобто може бути чоловіча голова Антіной, може бути Венера, Діана чи Афіна. Тобто ви можете в інтернеті подивитися, які ці голови, і може трошки сьогодні помалювати. Значить, у вас формат А3, тобто всі матеріали ви берете з собою і на креслення, і на рисунок.
Я потім скажу ще про матеріал.
Угу. Значить, А3 формат, ну, частіше ми розташовуємо вертикально. Значить, маленький ескіз, отут в кутку намальований, і потім з цього ескізу, ескіз ви робите, ну, десь 15-20 хвилин. І потім переносите на формат. У вас повинно бути гарно закомпоновано, тобто голова повинна бути невеликою, не маленькою, тобто підставки можна не малювати, тому що на них багато часу, щоб ви не витрачали зайвий час. І потім ви повинні знайти пропорції, поміряти, подивитися в інтернеті метод візірування, як це робиться, більш ретельно поміряти, якою частиною, там, наприклад, фрагментом шиї, може, чи носом поміряти. І щоб ви намалювали точно таку голову, яку ви бачите зі свого ракурсу. Ось оце конструктивний рисунок. Тут я на кольорових схемах показала, що у кожного фрагмента, тобто частини обличчя, там шия, чи саме обличчя, чи фрагмент зачіски, він має свій силует. Тобто ви повинні точно намалювати. Ось, значить, олівці обов'язково дерев'яні, щоб і довгі, не короткі, щоб ви могли міряти. Ви повинні зробити конструктивний рисунок, ось, і потім трошки допомогти тоном. Фон можна не робити, тому що якщо ви фон не штрихували, то краще його не робити. Можна конструктивний рисунок зробити без фону. Але показати освітлену частину, тобто світло, на півтіні, і тінь, і ще рефлекс є. Тобто всі засоби художні для того, щоб показати 3D-модель. Ось, 3 години вистачить, щоб перевірити ваші здібності. Навіть якщо ви багато не малювали, якщо є Божий дар, ми його виявимо. Ось. Тобто всі матеріали ви сьогодні повинні закупити і щоб завтра принести, тому що ви приходите...
Ну, завтра ж у нас завтра не буде.
А, не буде?
Завтра онлайн, так, а 16-го.
Угу. 16, ну тобто до 16, щоб ви закупили матеріали, щоб вони у вас були. Тобто в файлі і в якійсь папці принести, ні в коєму випадку не крутити в рулони. По матеріалам казати?
Я потім скажу, зараз пізніше трошки.
Угу.
Ага, так, щодо цього питання є, зразу запитуйте, якщо виникли.
Немає. Ну, тоді в кінці готуйте питання. Так, приклади, ну ось приклади студентських робіт, які у нас давали. Вони всі мають свої там зауваження, ну, трошки кращі, трошки гірші. Звичайно, всі роботи тут не показуються. Далі, друга частина – це креслення. Креслення, знову-таки, протягом 3 годин. Завдання має вигляд приблизно ось такий. Дано дві проєкції. Або от подивіться на дошку, ось фронтальна проєкція і горизонтальна проєкція. І ваше завдання – це намалювати третю проєкцію, або третю, або бокову проєкцію. Ось і ця третя проєкція. Звичайно, якщо ніколи не креслили, то це достатньо складно, але ну, будь-який підручник, інтернет вам у допомогу, і завдання, ну, я не скажу, що дуже складне, тобто от орієнтовно приблизно таке завдання. Декілька різних фігур, які ми бачимо вид спереду і вид зверху, і нам потрібно намалювати вид збоку, тобто зліва. Звичайно, друга частина завдання – це побудова аксонометрії, зокрема ізометрії. Ну, це додаткова частина, якщо ви вмієте це робити, то, звичайно, потрібно зробити. Так, приклади завдань, які у нас виконувалися, це було ось таке завдання, дві проєкції, ось такі дві проєкції, і намалювати третю проєкцію і аксонометрію. Так, щодо матеріалів. Значить, з собою потрібно взяти аркуші ватману або акварельного паперу. Чим більш цупкий, тим краще. Тоненький папір не беріть, на ньому погано малювати, і рисунок ваш буде дуже і дуже неякісний. Значить, чим більш цупкий папір, краще брати на запас, тобто 3-4 аркуші, бо іноді бували випадки, що ну, десь щось зовсім уже папір там десь помилилися дуже так сильно, що і виправити важко, тоді малювали на іншому. Не згинати в трубочку, Анна Олександрівна вже сказала, ні в якому разі, папір у папці. Папка для креслення – це А3, папок повно. Далі олівці H і HB для рисунку, так?
І дерев'яні.
Дерев'яні. А для креслення можна механічний олівець 0,5, це для тоненьких ліній, для побудов, і олівці HB і B. Тобто вам, по суті, треба H, HB і B взяти олівці дерев'яні і механічний олівець. Далі гумка. Чим краще гумка, чим більш м'яка, тим краще. Кохінор, ну, будь-які зараз.
Мілан.
Мілан, да. Мілан можна, Кохінор можна.
Такі, Трикутні.
Угу. От, можна взяти з собою, якщо у вас є схильність до того, що ви вимазюкуєте там аркуш, то візьміть з собою свіжий хліб. М'якушем хліба можна трошечки висвітлити рисунок, якщо його затемнили. Далі ніж для підточення олівців, наждачний папір, щоб наточити тоненький кінчик, циркуль, лінійка, кутники. Циркуль обов'язково, без циркуля дуже важко намалювати те, що потрібно. Клейка стрічка для того, щоб приклеїти на мольберт. Аркуш. Малярна, малярна, да, клейка, малярна, не скотч.
Малярна.
Ну, а далі вода, щось перекусити. У нас є обіди у їдальні, тому в перерві ви можете піти в їдальню поїсти безкоштовно, або купити там каву, або купити чай, або купити булочку. Це щось коштує, але, в принципі, можна з собою взяти, якщо вам потрібна якась особлива їжа. Так, тепер щодо вашого портфоліо. Якщо ви не маєте можливості десь взяти гіпсову голову, ну це не так просто, можна поставити вдома натюрморт із побутових якихось предметів, кружка, кастрюля, кувшинчик, три предмети поставити, вазочка якась, яблучко.
Кастрюля.
Поставте їх, сідайте і намалюйте цей натюрморт. Це може прийматися в цьому році як портфоліо, як рисунок. Тільки на контракт, на навчання на контракт. Можна, ну, будь-які геометричні фігури, якщо є можливість. Тобто обов'язково А3. Коли будете фотографувати, то для масштабу обов'язково щось поруч поставте, щоб це видно було, що це аркуш А3, тому що на фотографії не видно, що це А4 чи це А2.
Монетка чи сірниковий коробок.
<laughs> Да. Щось таке потрібно обов'язково, щоб впевнитися, що це дійсно А3. Можна декілька рисунків надсилати. Якщо ви вже десь малювали їх у якійсь художній школі, у вас є ці рисунки, будь ласка, надсилайте альбом ваших рисунків. Якщо ви десь далеко і вам важко намалювати, ну різні умови зараз можуть бути, у когось може не бути таких умов, але рисунки, наприклад, фотографії є. То, будь ласка, тоді надсилайте альбом ваших фотографій. Креслення потрібно теж накреслити. Якщо потрібні завдання, будь ласка, зв'язуйтеся з приймальною комісією. Адреса є в Телеграмі, будь ласка, ми будемо відповідати, надішлемо вам завдання, яке вам потрібно зробити і так далі. Так, ну, уже вам показали контакти приймальної комісії, будь ласка, ще раз. Контакти кафедри архітектури та дизайну середовища, будь ласка. І якщо є питання, то задавайте.
Питань не буває в двох випадках. Або все зрозуміло, або...
Нічого.
Так, відео ми постараємося десь викласти. Якщо немає питань, то Ірина Олександрівна, будь ласка, якесь прикінцеве <laughs> слово.
Мабуть, що якщо у дівчат немає ніяких запитань, то тоді бажаємо успіху.
Так, і якщо хтось буде приїжджати, то до зустрічі 16-го о 8:30. Будь ласка, третій корпус. Ну, або, якщо не знаєте, де третій корпус, то приходите на центральний вхід, і ми вас звідти потім заберемо туди, де буде проходити конкурс. А щодо, якщо когось хвилює питання повітряних тривог, якщо лунає тривога, ми спускаємося, у нас є укриття, і на цей час конкурс переривається.
Ну, якби були питання, мабуть, би їх задали вже, так?
Так, добре тоді.
І, да, дівчата, бажаємо вам успіху, гарненького дня.
І до зустрічі.
Чекаємо, кого онлайн, кого роботу чекаємо.
Чекаємо, <laughs> надсилайте роботи. Все, до
До побачення.
До побачення.
побачення.